Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо у вас вдома є лампа, яка світить різними кольорами, то той колір, який ви вмикаєте, сто відсотків впливає на вас і на ваш стан. Тому що навіть колір має свою вібрацію. Все має свою вібрацію, тому що все є енергія. А ще, що дуже круто, кольори, які горять, допомагають розкрити наші чакри. Тобто колір, який відповідає кольору чакри, допомагає її розкрити. Як, наприклад, синій колір впливає на ваш стан. Синій колір допоможе вам швидше приймати рішення. При синьому кольорі легше займатися важкою справою і навчатися. Він підвищує вашу концентрацію і розумові здібності. Коли, наприклад, горить червоне світло, воно пробуджує внутрішню енергію людини. І якщо у вас закінчилися сили, а вам багато що ще потрібно зробити, то обов'язково вмикайте червоний колір. А також він підвищує впевненість в собі. А коли горить, наприклад, оранжеве світло, воно підвищує ваш настрій і налаштовує людину на позитивний лад, покращує ваші творчі здібності, і тому при занятті творчістю обов'язково вмикайте оранжеве світло, воно обов'язково вам допоможе. Коли горить зелене світло, воно допомагає покращенню здоров'я і самопочуттю в цілому. Зелений колір допомагає встановити сили і швидше відпочити. Наприклад, якщо у вас дуже мало часу на сон, то обов'язково вмикайте зелене світло і спіть при ньому. Він допоможе вам швидше виспатися і, проснувши, ви будете себе почувати відпочившими. Коли горить рожеве світло, воно вас заспокоює, приводить в норму нервову систему, ви будете такими розслабленими, спокійними, якщо вас щось хвилює, чи ви про щось дуже сильно хвилюєтеся, обов'язково вмикайте рожеве світло. Ну і коли горить фіолетовий колір, він покращує ваші здібності, ваш зв'язок з вищим я, з Всесвітом, вищими силами. При такому кольорі дуже добре займатися розкладами, ритуалами, ворожінням і таке інше. Тому обов'язково вмикайте те світло сьогодні, яке вам до душі. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.